Ремонт доріг в Олександрії продовжується. Тепер взялися ремонтувати центральну площу міста – площу Леніна. Капітальний ремонт проїжджої частини площі розпочався шостого червня і триватиме до чотирнадцятого червня. У зв'язку з цим міські автобуси будуть здійснювати об'їзд площі Леніна. Так, автобусні маршрути номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять та вісімдесят один в напрямку до залізничного вокзалу будуть рухатись по вулиці п'ятдесят років жовтня та по вулиці Калініна із додатковою зупинкою по вулиці Калініна напроти пам'ятного знаку жертвам голодоморів та політичних репресій. В напрямку від залізничного вокзалу автобусні маршрути номер два, три, чотири, шість об'їжджатимуть по вулиці Калініна та вулиці Луначарського із додатковою зупинкою напроти пам'ятного знаку жертвам голодоморів та політичних репресій. Здійснюватимуть капітальний ремонт і по вулиці Коваленка, що знаходиться на мікрорайоні Жовтневий. Вулицю відремонтують на ділянці від вулиці Героїв Сталінграда до колишнього залізничного переїзду. Під час ремонту ділянки об'їзд буде виконуватись для автобусних маршрутів номер один, два, три, чотири, шість та вісімнадцять через Кіровоградське шосе, мікрорайон Жовтневий.